Інформаційна команда телеканалу МАШtv підготувала найцікавіше та найактуальніше за цей тиждень. У студії працює Мирослав Дерев'янко. Вечір добрий. Спортивні здобутки машівців. Студент першого курсу спеціальності 122 комп'ютерні науки МФК СумДУ Богдан Токар здобув перемогу 21 жовтня 2022 року в змаганнях з шашок серед клубів за місцем проживання. Захід організував міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Сумської міської ради. Учасники змагань показали високу активність та згуртованість, а студент нашого коледжу довів безперечне лідерство, здобувши омріяну перемогу. Команда нашого телеканалу долучається до привітань та бажає нових спортивних здобутків. На варті інфомедійної грамотності. 19 жовтня студенти спеціальності 061 журналістика МФК СумДУ долучилися до вебінару «Журналістика та війна. Як працювати в умовах інформаційного протистояння». Цей вебінар організовано громадською організацією «Інтерньюз Україна» у межах програми «Український фонд швидкого реагування», яку втілює IREX за підтримки Державного департаменту США.
Журналісти-машівці постійно тренують свою медіаграмотність, тому є учасниками різних заходів з медіаграмотності. 27 жовтня ми взяли участь у першому національному тесті з медіаграмотності. Не можу сказати, що не хвилювалась, але вийшов непоганий результат. Свої медіазнання ми покращуємо під час вивчення спеціальних дисциплін, адже зараз, як ніколи, важливо проводити такі заходи. Бо у нас сучасна оцифрована країна, в якій іде війна.
Борімося не тільки з ракетами, а й з фейками, упевнена координаторка заходу від МФК СумДУ Наталія Пономаренко. Тиждень спеціальності 133 галузеве машинобудування. З 17 до 23 жовтня 2022 року відбувся тиждень спеціальності 133 галузеве машинобудування, на якій у МФК СумДУ студенти навчаються за освітніми програмами технологія обробки матеріалів на верстатах і автоматичних лініях та хімічне і нафтове машинобудування. Під час низки заходів студенти та абітурієнти ознайомились з історією коледжу та спеціальності, сучасним обладнанням дуального центру, стейкхолдерами та можливостями продовження освіти на факультеті ТСЕТ Сумського державного університету.
Під час проведення тижня спеціальності в соцмережах було розміщено інформацію щодо правил вступу до коледжу, про перспективи розвитку нашої спеціальності, про створення дуального центру на базі нашого навчального закладу. Студенти з задоволенням почули про умови працевлаштування після закінчення навчального закладу. Були проведені зустрічі зі студентами, які вже працюють і водночас навчаються в учбовому закладі.
Віртуально спортивні студенти спеціальності комп'ютерні науки здобули чергову перемогу в кіберспорті. 15-16 жовтня пройшла фінальна частина відкритого кіберспортивного турніру Сумщини з дисципліни Dota 2 «КіберСумДУ Dota 2 5х5», організованого Сумським державним університетом. Переможцем турніру стала команда, в складі якої студенти 411-ї І групи Тимофій Роєнко та Микола Чмальов, які на початку поточного року отримали перемогу в подібному заході. Команда нашого телеканалу долучається до привітань, нових звершень у ваших захопленнях. Жовтневі вихідні машівців. Студенти-другокурсники долучилися до п'ятого всеукраїнського екологічного форуму «Екологія очима молоді. Активності, які доступні кожному», що був організований Одеським державним екологічним університетом. Студент 214-ї ДВ групи Богдан Боклах та студентка 213-ї Ж групи Наталія Токаренко презентували результати участі у форумі і залучення однолітків до екологічної активності молоді держави. Освітній фронт. 21 жовтня 2022 року в науково-методичному центрі ВФПО в режимі онлайн відбулася довгоочікувана третя всеукраїнська науково-практична конференція «Фахова передвища і професійна освіта. Теорія, методика і практика». У ході конференції було обговорено сучасний стан, подальшу трансформацію фахової передвищої освіти для забезпечення підготовки конкурентноспроможних фахівців в умовах реформування освітньої діяльності в Україні, викликів сучасного суспільства, зокрема в умовах воєнного стану. Під час проведення заходу традиційно відбулося нагородження переможців всеукраїнського конкурсу «Педагогічний Оскар 2022». Серед призерів викладачі МФК СумДУ Юлія Ананченко, Ольга Дорошкова, Наталія Пономаренко, Тетяна Очкова, Анна Ровна. Продовжуємо далі гідно тримати освітянський фронт. Глобальний тиждень медіаграмотності. З 24 по 30 жовтня громадськість святкує глобальний тиждень медіаграмотності. Машівці долучилися до низки заходів. Викладачі та студенти МФК СумДУ пройшли перший національний тест з медіаграмотності, який проводив «Фільтр» спільно з програмою USAID «Мріємо та діємо» та проєктом «Вивчай та розрізняй інфомедійна грамотність». Студенти спеціальності 061 журналістика долучилися до лекції «Робота журналістів під час війни. Етичні дилеми, реакція соцмереж та стресові фактори» Тетяни Трощинської, головної редакторки та ведучої громадського радіо, докторки наук із державного управління, медіатренерки, докторка філософії, медіатренерка, викладачка МФК СумДУ Наталія Пономаренко провела майстерку «Як не потрапити на інформаційну міну в час війни» для методистів закладів фахової передвищої освіти Сумщини. Сьогодні медіаграмотність – це суперсила кожного українця та українки. Наближаємо перемогу.
Це були головні новини цього тижня. У студії працював Мирослав Дерев'янко. До наступної п'ятниці.